Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про правила подвоєння і подовження приголосних. Отже, подвоєння відбувається, якщо один префікс закінчується на приголосний, а інший префікс починається з цього самого приголосного, тобто на межі двох префіксів. Наприклад, воз'єднання. Один префікс воз і другий префікс з. Відбувається подвоєння приголосних. Також подвоєння відбувається на межі префікса і кореня, якщо префікс закінчується, а корінь починається з однакових приголосних. Наприклад, беззубий. Префікс без і корінь зуб. Якщо корінь закінчується, а суфікс починається з однакового приголосного, то також відбувається подвоєння. Наприклад, сонний. Корінь сон і суфікс н. Подвоєння відбувається у складноскорочених словах, якщо перша частина закінчується, а друга починається з однакового приголосного. Наприклад, юннат. Слово утворилося з двох слів. Юний натураліст. Одна частинка слова і друга частинка слова. Закінчуються вони на однаковий приголосний, тому відбувається подвоєння. Подвоєння відбувається, якщо основа дієслова закінчується на «с» і суфікс, а точніше постфікс починається із «с». Це відбувається у словах розрісся, наприклад. Корінь ріс, постфікс «ся» і основа дієслова закінчується на «с». Подвоєння відбувається і в наголошених прикметникових чи дієприкметникових суфіксах ан, ян. Наприклад, незрівнянний, невблаганний. В цих словах суфікс ян в слові незрівнянний знаходиться під наголосом, означає збільшену ознаку, тому відбувається подвоєння приголосних. Так само в слові невблаганний суфікс ан під наголосом, збільшена ознака або неможливість дії, і відбувається подвоєння приголосних.
Якщо ж в цих словах наголос падає не на суфікс, а на іншу частину слова, то подвоєння не відбувається. Наприклад, незрівняний. Суфікс ян і одна буква Н. Несказаний. Суфікс не наголошений, тому одна буква Н. Подвоєння відбувається і в старослов'янських словах, які треба запам'ятати. Це слова священний, благословенний, мерзенний, окаянний, огненний. Тож ці слова треба запам'ятати, в них відбувається подвоєння приголосних, але в слові священник подвоєння не відбувається. Також подвоєння відбувається в словах овва – вигук, ссавці, ссати, бовваніти – маячити, бовван – це ідол у язичників, Ганна та інших, які також треба запам'ятати.